Пані та панове, добрий день. Сьогодні моя друга спроба знімати щоденний влог. Я ще не снідала, кави не пила, не марафетилась, але цій мадамі треба зробити свої справи, тому ми спочатку гуляємо, а потім все інше. Нутриціологи кажуть, що треба їсти овочів різноманітні по кольорам. Дивіться, у мене тут червона помідорка, жовта кукурудзка, зелена цибулька, тут є ще білий чесник і фіолетова кукурудза. Ну, краса ж. Можливо, сьогодні влог буде трошечки коротший, але я сьогодні... Так, це екран, монітор. Але я сьогодні хочу пошвидше зробити всі свої справи, щоб плести. Побільше сьогодні плести це намисто, бо мені треба його, як я казала, вже пошвидше віддати. Я сьогодні ще поїду ще раз до мами. Я перепрошую, дуже хочу кави. Я поїду до мами, ще раз там будуть якісь справки по замовленнях, і мені потім треба буде замовлення наші відвести і забрати ще кучу посилок, ну, в містечко. Я містечко, бо, значить, сьогодні буде ще розпаковка цих посилок. Там багато прям всього різного. От. Зараз допиваю свою кавуську. До кавуськи у мене ось фініки і апельсин. Я так заспала, що я трошечки туплю. Щас роздуплюсь і буду щось розказувати. Знімаєш, да? Зніми краще. Сусідський кіт заліз до нас в комору і не знає, як... Слухай, ти притворяєшся, що ти не знаєш, як злізти, чи... А, бо... Ну, щас візьму якийсь стілець. Дивишся. Давай, давай на дерево. Давай. Ну, я тебе не достаю. Ну, добре, йди за драбиною. Там розібрався, да? Він так по дереву зліз до нас в комору. Він уже, я вже бачила, він туди до нас отак через цю дирку в комору залазить. Да? Все добре? Ну, добре, сиди. Я пішла. Знахідок, <laughs> поки лізла за котом. Знайшла ось таку, я так розумію, це вазочка, вона пластикова. Я її теж закину в посудомийку, відмию. І в мене взагалі ідея додати сюди на дно щось типу металевого і використовувати її як підсвічник. В середньому влозі, пам'ятаєте, я казала, що хотіла щось зробити із цим, ну, покрити чимось оцей туалет наш, який ще ні разу не використовувався, новенький. А Саша сказав мені, що він нічого з ним не буде до весни, бо не буде, бо будуть морози і нічого не буде множитись. Подивіться, бачите, оце все, це вже пішла цвіль. Шикарно. Буду реставрувати нове, ні разу не використовуване дерево, бляха. Вам не можу це не показати. Красунчики два. Да-да-да, красунчики мої розляглись на ліжанці.
Все. Спіть, спіть, спіть.
Буду трошечки працювати над звуком. Приїхали з Луною в місто. Луна, помахай лапкою. Будеш? Не хоче. Покупочки ми вже всі зробили. У мене он ззаді просто все забито, немає вже місця. Ще треба на Нову пошту відправити два замовлення. І, можливо, ну, я, ну, мабуть, не встигне вже моє відправлення прийти. Воно написано по трекінгу, що воно вже в місті, але, мабуть, не встигне. То, мабуть, прийдеться ще завтра їхати і отримати ще одне відправлення. Я хочу вам, мабуть, зараз показати замовлення перед тим, як я їх відправлю. Але мені нема на що закріпити телефон. Ну, зараз щось придумаю. Так, косо криво, аби живо. Ось тут такі. Ой, шоротіти, мабуть, буде. Ось тут такі шкарпеточки, тут дві пари молочних, бавовняні і з косами. І ось плахта. Така вона із гарним дуже поясом широким. Мама виплела з макраме. Колір дуже гарний. От, зараз вони обидві поїдуть. І ось шкарпеточки, отакі вони молочні. От. Це великі такі з косами. Вони. Ой, ой. Дуже гарний колір. І в них отака є трошечки синтетична нитка для того, щоб трималась форму. Вона світліша, ну, дуже гарна. Ще я сьогодні отримала гроші за намисто, і майже на всі ці гроші я накупила собакам і котам корм і смаколики. Вона ниє, бо вона чує запах смаколиків, хоча я їй два вже дала. Ну вона так, ниє, ниє. Зараз я вам покажу цю нещасну собаку. Коротше, купила на всі гроші смаколиків, мені тепер зрозуміло, на кого я працюю. Розумієте? Так. Гляньте на цю нещасну собаку, да. Мало кормлять. Всього два смаколика дали. Величезних, Луна, величезних два смаколика. Боже, яка ти нещасна. Луна, ти мурчиш. Ти в курсі?
Я приїхала додому, і в мене купили ось це намисто із наявності. Причому їх було два, і в мене його дуже швидко досить купляють. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. Бачите, тут такий темно-синій, блакитний, блискучий колір. Тобто, взагалі, краса. Покажу вам, які забрала сьогодні посилки. Забрала ось таку молочну пряжу на шкарпетки. Взагалі кучу забрала пряжі. От, це ще є світло-сіра. І от ось така темна, воно здається, що чорне, але насправді воно фіолетове, таке темно-фіолетове. Можливо, будуть замовляти чоловічі шкарпетки із цієї пряжі. От.
На чорному фоні Марса покажу, що ще забрала. Це моє таке пакування для намист. Це для більшечких, а в мене ще є, це в мене вже було раніше для менших ось такі. Для чокерів і тут, і тут от зірочки. Ця темніша, ця. Що? Ні-ні-ні, ні, Марсюшка, не треба. Я розумію, що, можливо, ви би хотіли більше саме прям сільського контенту, але я показую своє життя, а в мене в ньому є ще робота. До речі, бачите цей килим? Це мені скільки в інстаграмі писали, що я килими на стіни ліпелю в 21 сторіччі. Мені дуже подобається. Він, якби, по-перше, це шерсть, тобто він м'який, ну, не відносно м'який, це не тверда стіна, я так можу на нього спертись і собі зручно сидіти. Він це в мене тут біля ліжка, я на ліжку сижу. Так, розпаковка. Тут я замовила книжку, яку дуже давно хотіла, і насправді вона у мене є просто в PDF. А я захотіла собі ще не PDF-ку. Тут така тіточка. Тут насправді про найдавніші прикраси є. Прям найдавніші це от скляні браслети 11-12 століття, або Херсонес 1000 років до нашої ери, ось такі. І є прям дуже прикольні фото. Я дуже багато з цих прикрас насправді вже робила у цій книзі. Ось таку я робила. Знаєте, я от зараз дивлюся з тим, як я її купила, тут відтінки от не такі, як в мене в PDF трошки. Ось таку я робила. І в мене є на неї майстер-клас. Ось таку робила. До речі, вона така різдвяна, можливо, хтось хоче, то собі на Різдво виставляю, то можу зробити ще раз повтор. Насправді, оце я купила книжку, в своїй PDF я дивилась тільки малюночки, тут може хоча б почитаю вже й текст, бо він тут теж є. Я зараз хочу випити чайочку і сяду вже цей монтувати влог, а потім ще трішечки поплету. І, можливо, я вам потім ще вставлю, покладу результат плетіння на сьогодні. Знаєте, що я хотіла у вас попросити? Наскільки от саме вам цікаво отакий контент, коли я показую трошечки про своє плетіння, там, про роботу, бо я веду ще один канал, якраз про бісер і про там майстер-класи, і про українські бренди, пробую трошечки розказувати, то, можливо, я би туди виділяла, типу, щоденник майстрині прикрас якийсь би робити кожен день. Але я не хочу розпорошуватись, я би робила цей блог один, тобто просто показувала свій день кожен день. Але якщо це цікаво, напишіть, будь ласка, чи вам цікаво тільки, як я там щось роблю по дому, по подвір'ю, чи теж цікаво трохи дивитися і на мою роботу.